Доброго дня, мене звати Андрій Онищук, я агроном кластеру Полісся компанії Continental Farmers Group. Ми зараз знаходимося на полі озимої пшениці, яке ми обробляємо фунгіцидами за допомогою машини HORSCH LEEB 5.280VL. Минулого року ми придбали 4 даних машини. За весь період минулого року вони зробили в районі 30 тисяч гектарів кожна. Цього року ми придбали ще 11 штук. В даний час за півроку їхнього перебування тут вони наробили ще в районі десь від 6 до 7 тисяч гектарів в залежності від локації. Я вважаю, що для нашої компанії це є оптимальним рішенням і оптимальною машиною. Дані машини ми придбали з кількох причин. Перше, це дуже хороша стабілізація штанги. Ми можемо обробляти рослини штангами на висоті від 30 см. Це дає нам можливість працювати за більшої сили вітру. Тобто ми можемо робити і до 7 метрів за секунду. Можемо обробляти високорослі рослини, такі, наприклад, як кукурудза. Кліренс даного обприскувача допомагає нам в цьому. Тобто максимальний кліренс, який ми можемо отримати, це 2 метри, мінімальний 1,60 м. Ширина колії HORSCH LEEB регулюється гідравлічно, мінімально 2,50, максимально 3,60, що дозволяє нам на переїздах скоротити суттєво час на зміну ширини колії. Перевагою HORSCH LEEB є хороша потужність двигуна в 280 кінських сил і мінімальне споживання пального на 1 гектар. За останніх півроку роботи даної машини середня норма витрати палива получилася фактично 0,7 літра на гектар, що є досить суттєво в наших умовах. В середньому за зміну ми обробляємо до 400 гектарів однією машиною, що дозволяє нам якісно і вчасно внести гербіциди, фунгіциди, особливо навіть в умовах цього року, оскільки дуже дощовий рік, і нам потрібно закривати велику площу за короткий період. Особливо, коли говорити про даний сезон, так, коли ми розуміємо, що в нас постійно заливає дощами, так, великий діаметр коліс, За рахунок них він має кращу прохідність, і в нас є багато полів з горбами, де також вони є перевагою. Дана машина має систему Hill Control для вирівнювання машини саме на горбах, для її стабілізації. Як я попередньо казав, ми можемо обробляти рослини від 30 см висотою штанги. І в цьому також дуже допомагає бом-контрол саме тримати штангу над оброблювальним об'єктом таким чином, щоб нам мінімально зносило робочий розчин, навіть за більшої швидкості вітру. Штанга ламається на крилах в двох точках. Це нам також дуже суттєво допомагає якісно обробити рослини на горбах і в долинах. Тобто дуже класно скопіювати рельєф поля. Наш вибір впав на HORSCH LEEB, тому що ми можемо працювати з різними виробниками різних навігацій. Тобто це не є додатковою опцією, це є як в базовій комплектації. Ми можемо працювати з картами завдань. А карти завдань у нас в компанії є обов'язковою умовою для роботи не тільки оприскувачів, а й інших агрегатів. Це дає нам можливість мінімально втручатися оператору в процес оприскування, тобто машина виконує сама роботу незалежно від оператора. Це дає змогу нам робити карти з диф-внесенням. Хороша опція — це є закачка робочого розчину. Ми можемо за 10 хвилин повністю завантажити дану машину. Є додатковий бак для промивки оприскувача, що нам суттєво скорочує час на його вимивання і також зручність миття оприскувача. Плюс закачка робочого розчину відбувається з землі, тобто сам рукав опускається на рівень метр від поверхні ґрунту, тобто оператору дуже зручно підключати камлоки і закачувати воду або робочий розчин. Даний оприскувач має два насоси для робочого розчину. Один мембранопоршньовий, який використовується для промивки оприскувача, і другий центробіжний, який використовується в оприскувачі суто для використання робочого розчину з бака оприскувача. Бак оприскувача в даній моделі в нас 5 кубів, плюс є ще один додатковий бак для промивання оприскувача місткістю 750 літрів. Гідроходи в даному оприскувачі високої потужності, що для нас дуже важливо для роботи на горбах. На передній осі 170 літрів за хвилину масла і на задній осі 230 літрів за хвилину. На даному оприскувачі ми маємо розміщення розпилювачів кожних 25 см.
Також є опція на 50 см між розпилювачами, в даному випадку 25, але стоять розпилювачі з схемою розстановки 2 і 1. Також у нас є ще інша комплектація 2, 2 на 2. Що мається на увазі? Мається на увазі, що на одній штанзі розміщені розпилювачі різного діаметру, але при внесенні робочого розчину ми маємо одинакову краплю за рахунок переключання між розпилювачами в процесі роботи в залежності від швидкості агрегату. Також на штангах ми маємо захисні планки на розпилювачі, що дозволяє робити оприскування за більшої швидкості вітру. І також ширина між розпилювачами 25 см дозволяє саме якісно покривати рослини за мінімальної висоти штанги над оброблювальним об'єктом. Ширина штанги 36 метрів, яка ділиться на 5 секцій. І відповідно у нас на цих 5 секцій є 15 секцій відключення штанги. Це дає нам можливість обробляти периметри і поля неправильної форми кращої якості і зменшити перекриття на полі. Також перевагою даного оприскувача є те, що в ньому поворотна задня вісь, що дає нам змогу на поворотах менше витоптувати рослини і не нарізати додаткових колій. В наших оприскувачах є опція підсвітки штанги, яка йде ледовська. Оскільки ми багато обробок рослин проводимо вночі, це суттєво допомагає оператору якісніше працювати і якісніше обробити рослин. Хорошими опціями в HORSCH LEEB є те, що в нього є камера заднього ходу, камера освітлення центральної штанги, а також камера переднього правого колеса. Там, де оператор не завжди може фізично бачити. Тобто мертві зони, які не може оператор постійно бачити сам. І також хороша опція – це можливість пневматичного видуву залишків робочого розчину до нуля, що не в багатьох взагалі виробників оприскувачів в принципі є. Господарствам, які вагаються зараз перед вибором оприскувачів, але якщо ви хочете реально якісний оприскувач з хорошою продуктивністю і різними можливостями, то HORSCH LEEB є, на мою думку, є найкращий варіант для цього. В роботі з компанією HORSCH, що хочу відмітити, це в принципі те, що компанія завжди йде На компроміс, дослухається до клієнта, і якщо є якісь окремі побажання клієнта, вона готова вислухати і запропонувати рішення для конкретного випадку. Тому, враховуючи все вище сказане, бажаю вам щедрих врожаїв і приймайте оптимальні рішення для вашого господарства. Все буде Україна!